Практичний іспит. З чого розпочинається практичний іспит? З посадки. Ви знаєте, що можна налаштувати сидіння ближче, далі, по висоті. Як би ви високо не сиділи, між головою і дахом повинен проходити кулачок. Ви не повинні бачити капот, ви повинні дивитись далеко вперед. Бо якщо ви дивитесь під капот, ви тоді не можете їхати швидко і не можете вчасно побачити дорожню ситуацію. Коли ви налаштували спинку, невеличкий нахил назад. У мене така тут пандочка є. Невеличкий нахил назад, підголівник на рівні голови. Тобто, коли ви налаштували сидіння, тут ще регулюється кермо, ви можете його опустити. Фіксую так, щоб кісті були на рівні плечей. І коли я зробив посадку, треба перевірити, чи ця посадка для мене комфортна і безпечна. В цифрі 12 на кермі я кладу руку кістю. Якщо кість звисає і спина не відривається від спинки, посадка вважається ок. Я зараз відриваю спинку, значить треба підсунутись. Ще раз поклав руку, спина не відривається, все окей.